Протитранспортні міни. Вони призначені для спрацювання від наявності, близькості транспортного засобу або контакту з ним. Використовуємо термін протитранспортні міни, не протитанкові, тому що він дає більше розуміння того, що цей вид загрози є небезпечним не тільки для танка, а й для будь-якого транспортного засобу вагою більше ста п'ятдесяти кілограмів. Інколи водій легкового автомобіля має хибну думку стосовно своєї відносної безпеки. Особливості протитранспортних мін. Вони більші, ніж протипіхотні. Ці міни зазвичай тарілкоподібної форми, колір зелений, коричневий, різних відтінків. Поріг спрацювання від ста п'ятдесяти кілограмів. Міни встановлюються так, щоб їх було важко помітити та знешкодити. Протитранспортна міна Т М шістдесят два М. Ось так вона виглядає на макеті. Має металевий корпус круглої форми. Встановлюється вручну або за допомогою засобів механізації на відкритих територіях, особливо на узбіччі доріг. Вибух відбувається під час наїзду на верхню кришку міни. Чутливість від двохсот кілограмів. При довгому перебуванні у ґрунті чи воді корпус міни піддається корозії та руйнуванню, від чого чутливість міни зростає до трьох-п'яти кілограмів. Може встановлюватися як на ґрунт, так і в ґрунт, у сніг або навіть під воду. Найпоширенішим є варіант встановлення протитранспортної міни на іншу міну, яка має розвантажувальну дію. Тож будь-яка спроба зрушити протитранспортну міну з місця призведе до вибуху. Протитранспортна міна П Т М один. Ось так вона виглядає на макеті. Має пластиковий корпус зеленого кольору, тобто дуже добре маскується в траві, в кущах та серед зеленого листя. Зусилля спрацювання від ста двадцяти кілограмів. Але ця міна також має механізм самоліквідації. Протягом від трьох до сорока годин вона вибухне самостійно. Найбільша небезпека в тому, що чим вища температура навколишнього середовища, тим скоріше ця міна спрацює, оскільки всередині має рідину, яка обов'язково вибухне. Мінування П Т М один проводиться за допомогою реактивних систем залпового вогню, тобто дистанційно. Міни дуже небезпечні. Вони можуть убити чи покалічити людину або групу осіб. Не можна наближатися до міни, торкатися її чи якимсь чином впливати на неї. Намагатися пересунути, накрити іншим предметом, залити водою, кидати в неї каміння тощо. Усе це може призвести до вибуху міни. Мінімальна безпечна відстань від міни не менше трьохсот метрів.
У разі виявлення вибухонебезпечного предмету не панікуй, не наближайся, не торкайся будь-чим, не пересувай та не штовхай, не користуйся телефоном поблизу вибухонебезпечного предмету. Відійди на безпечну відстань не менше ніж на сто п'ятдесят метрів. Попередь інших про небезпеку. Зателефонуй сто один та дочекайся прибуття фахівців.